Привіт! Зайшла в Посад Плюс, скупилась на чотириста шість гривень. Взяла отаку скумбрію. Дуже захотілося. Не знаю, чому так мені... Раніше я так рибу не любила, як зараз. Коли вона дешева була, та риба, мені її і не хотілося. Зараз, коли ціни такі, стоять дорожче за м'ясо, і хочеться риби. Не знаю чому. Так, оце за кілограм триста двадцять шість п'ятдесят. Оце рибинка одна вийшла, півкілограмова, на сто сімдесят дві гривні тридцять дев'ять копійок. Отака. двадцять п'ять тридцять отаку рибку взяла на акції. Так, і отаку взяла дві штучки. Оце дві штучки на тридцять дві гривні, а ціна за кілограм триста двадцять шість дев'яносто. Синець вялений чищений. На акції в Посад Плюс зараз отакі вершки двадцять п'ять п'ятдесят до кави. Взяла собі з запасом. Так, отакий кефір двадцять тридцять, одновідсотковий. Але я не знаю, по акції чи без акції. Так, яйця сорок чотири дев'яносто. Зручно, вже запаковані. Бо я коли в А Т Б йду, то йду зі своєю коробочкою. Бо я, якщо наберу в кульочок, то можу і не донести яйця. І взяла, скільки коштує, тридцять, тридцять три дев'яносто, не пробувала. Також з Посаду отакий напій. Подивилася, він також на цукрозамінниках. тридцять три дев'яносто, три літра. Дуже важка пляшка, я її єлі донесла. Здається, нібито нічого такого й не купила, але було важко. Було важко. Дуже важка. три літра. Смак манго-персик не куштувала. Я зазвичай в Посаді беру Арабелла. Мені подобається лимонад. А це вирішила спробувати щось інше. Подивилася на склад, подивилася, чи немає цукру, скільки по калоріям, і взяла таку. Зараз закину в морозилку. Бо якщо поїсти риби, після риби так хочеться пити, і вага стоїть після риби також. Я вже помітила, тільки наїмся так рибки, якщо багатенько з'їм, потім я п'ю або якогось напою, або води, то вага ранком стоїть, а іноді навіть, а інколи навіть буває і плюсує. Ну нічого, це вода, нічого страшного. На ваги сьогодні не ставала, і вчора не ставала. Це вже числа п'ятнадцятого в мене буде десь півтора місяці, як я худну з першого травня. От тоді стану і подивимося, скільки я скинула вже за півтора місяці, бо мені самій цікаво. Дивлюся, так виходжу на себе в зеркало. Мені взагалі здається, наче нібито я й не змінилася. Не знаю, чому так. Немає такого якось візуального бачення якихось таких великих змін. Так, коли я, звичайно, хожу, тому що ходила ще в Аврору, ще є чек із Аврори на п'ятсот, на п'ятсот тридцять одну гривню. Чек є, а розпаковки не буде. Бо це купувала все своєму чоловіку і відправила. Докупила ще сигарет, купила каву до кави, сироп до кави, м, мусорні пакети, приправи, гель для душу, мочалку, такі всі дрібниці, дрібнички, запальнички. Ой, там багато, багатенько, цілий такий пакет. А тарілка пластикова з кришкою, бо зараз такий сезон мух, спрей від комарів, таке все понабирала по мілочам. Вийшов отакий повний пакет, я його єлі отак зв'язала. Ото за пересилку сто шістдесят п'ять гривень. Так що трошки так підкупилася, а взагалі, взагалі ходила то ради чоловіка, щоб відправити йому посилку. Так що худнемо далі, живемо далі. Всім гарного дня.